Привіт, друзі! Ну що ж, посівна, поїдемо сіяти ячмінь, а дай Бог, і сьогодні і встигнемо засіяти і пшеницю. Плану такого не ставлю, щоб все одним днем зробити, тому що є трішки попрацювати. І ще залежить від того, як вона буде крутитися, вертітися, що тут буде робитися з нею. Обіцяв пофарбувати, фарбу знайшов, але якщо щось не так і потрібно буде різати, щось варити, доварювати, то смисл з того фарбування. Пройде випробування, пофарбується, не пройде випробування, буде робитися так, щоб вона прийшла. Значить, що до чого, що і як змінив в процесі роботи, що ще додав. Значить, по е, оцих резинках, отут зазвичай забивало, друзі. Я вже так побачив, коли їх вже прикручував по сіміпроводах цих на резинках, я їх аж ставив ось сюди. Во. Тобто оця трубка заходила десь приблизно на ці ребра. І є така думка, що просто ячмінь падав між трубку, так як вона тут вужча за ці ребра, і ці, цю сімипровід, і відбувалося таке забивання на ячмені, на пшениці питань не було. Тому взяв отак їх сантиметра два з половиною, три, зажав зверху, тобто, щоб була оця трубка вище, продовжувалася тут. Суть ідеї в чому? Що тут він затриматись не може, а коли вже буде падати сюди, то в принципі тут міліметраж такий, трубка сточена на м, таке на гостре, на клинчик, що воно сюди між ним і між цим проводом не повинно попасти. В принципі, така думка. Побачимо, як воно в процесі, кажу так, як є. Побачимо ще, чи буде забивати, чи не буде. Е, ще роса стоїть, волога там трішки зараз від лісосмуги доведеться починати, волога там тримається, то почекати потрібно або відступити і потім пізніше той шматок засіяти, але хочеться вже так заодно пройтися, там три-чотири оберти відійти і далі, в принципі, повинно бути все нормально. І ще що зробив, отут поставив болт ще один такий, щоб, тому що на двох болтах, ну, звісно, ця шпилька тут і тримає, але є можливість отак відгинання, тому зажимаю такими е, двома. Тобто, щоб не було такого перехиляння колеса. Вага є, ну і зрозуміло, що може його туди-сюди якось повести. Я то ставив ще того року, вже відлаштовував, то ставив ще на прихватку так надійно, тому що це поле. Але прихватка то не серйозно, я думаю, це, ну, прихватка то серйозно, але серйозніше, я думаю, буде болт. Виставив е, такі трьохсантиметрові планки під колеса поставив. Поставив, сівалка стоїть приблизно на рівному, можливо, десь є трішки така Посередині виямка. І поставив так, щоб анкера рівномірно торкалися до плитки. Ну так, міліметра два не доходили, а колеса стояли на е, планках. Тобто глибина посіву буде три сантиметри. Але тут ще також потрібно враховувати просідання ґрунту під колесами. Тобто в процесі вже на полі буде підрегульовуватись. Можна було б виїхати на город спробувати, але не хочу пшеницею там засівати, потім з нею бережкатися, вона потім проростає. Зараз, я думаю, тут питань не буде. Що ще я зробив? Попередні там пружинки я поварив, то не серйозно, не цікаво. І, в принципі, все, що, все, що я робив, я вже показав. Значить, зараз потрібно буде виставити норму висіву. Норму висіву е- ячменю я буду сіяти три мільйони на гектар. три мільйони поділити на п'ять шісток, це буде, зараз я поділю, точно не пам'ятаю, приблизно п'ятдесят дві зернини, да, було? Ну, зараз я ще переподілю, п'ятдесят дві зернини повинна на метр випасти з одного е, анкера, ну, когось висівного механізму, верніше так, бо звідти випадає, а проходить вже через анкер. Зараз що, чим я займуся. На колосі визначив, ну, поклав пер-, первочергову таку лінію, від якої відбив метр. Краще це все зробити з десять разів, тоді буде більш об'єктивніша штука. І краще перевірити кожен висівний механізм. Але, по суті, плюс-мінус похибка, до речі, виходить п'ятдесят чотири там зернини, подивився, переділив. Значить, значить, крутим зараз потрібно, щоб закачало у насінні проводи, насипав перший і в останній, як би сказати, з цієї сторони. Зараз, щоб закачало насіння, все, щось сипе доволі бадьоро. Так, і проходимо метр. Є. І маловато. Потрібно буде, мабуть, збільшити. І зараз порахую. Знаєш, друзяки, хочете вірте, хочете не вірте, п'ятдесят два і п'ятдесят шість. Тобто, ну така, плюс-мінус золота середина з першого разу. Того року також ми що, ні, того року ми ціляли. Цього року вийшло нормально. Отут в мене просто зажимаються оці зірочки, коли регулювати, то зрозуміло, що цей шток рухається туди-сюди, а ці зірочки повинні стояти рівно всі по колу. То просто тут відпускається оцей болт, відрегулювалося і зажимається, закручується назад. Ну, він був закручений, це я просто відкручую показати. Можливо, хтось колись придбає мою сівалку і І буде знати вже по відео. Так, є. В принципі, друзі, маленько, потихеньку будемо рухатись. Зараз засиплю я ячменю сюди в піднятому такому стані. Побачимо, як по дорозі він себе відчуває, як, як ним колихає, не колихає. Це десь приблизно там сто сорок кілограм, десь сто тридцять кілограм ячменю. Скільки ячмінь буду сіяти, скільки вистачить, скільки вистачить, скільки засію, тому що це у мене весь насіннєвий матеріал торішний, який залишився, який я сіяв там, який трішки прихворів, але він там не оброблявся ні фунгіцидом. І, в принципі, це вже такий ячмінь, що його вже потрібно списувати. Але дивлюся, ще є, то візьму його і ще засію. Така, як би сказати, остальна путь, остальна путь його буде, що е- на ньому буде крапка, він буде згодовувати вже свиням. А ну, такий рік, щоб пережити хоча б так, щоб зараз не купувати це насіння. А там буде далі видно, вже буде щось оновлятися. В принципі, пшениця, побачимо, який дасть результат. Це в нас друга репродукція рахується, то на другий рік третя, то при мене є досвід, який я сіяв до шостої чи сьомої репродукції, тобто питань з цим не було. Менше балачок, потрібно попрацювати доволі немало. Засипаю зараз ячменем і їдемо на поле. Виїхали і вже трішки попрацювали, значить, як і очікувалось, тут під лісосмугою, де трішки волога і пожнивних решток було більше, хоча я їх старався задискувати, ну зрозуміло, що якийсь мульчер або якісь інші речі, ну пшениця, в принципі, ячмінь після пшениці не бажано сіяти, так як передаються певні хвороби. Пшениця після пшениці, ячмінь, він трішки стійкіший до цих захворюваності. Тому я й тут хочу засіяти частину, оце де була половина, де пшениці, засіяти ячменем, а там піде пшениця по пшениці і пшениця по соняшникові. Ну, виходить так, що потрібно всього насівати. Тут, де трішки вологи цих пожнивних решток було більше, так як тут був кращий е, урожай під лісосмугою, на диво, ну як на диво, тому що жарло лісосмуга трішки прикривала і зберігала ту вологу е, краще, ніж тут, е, ніж сушило тут далі. То виникають такі питання, трішки нагрібає цих пожнивних решток, там, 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 візьму борони, я чіплю борони і розволочу його, ще побачу, в принципі, така думка є, що, що так зроблю. І, і сієм, сієм, там ще залишилось на пару кругів обертів, вже засіяли непогано, працює, ну працює як анкерна сівалка. Тут анкерна сівалка поступається сто процентів дисковій по таких площах. Да й не по таких площах, ну по оброблених, в принципі, там питань немає, вона йде, все, все до, до діла. А отут є отакі забивання певні. І там ще мокро, волого трішки була ця солома, то воно, самі розумієте, що вона його так на, нагрібає інколи. А тут уже де сухіше, де сонце зранку вже лупенло і висушило, то воно отак розминається. Зараз покажу. Ну, в принципі, що Що, що ставить зерно, як у бункері нема і на верхові нема, то значить воно в землі. Ну, в принципі, по суті, ідея така. Зараз розгорну, погляну. Проставляє так непогано, десь, можливо, пропустив, десь, можливо, розгорнув якусь лопатку би краще, щоб не борсатись. Десь відгортається. Ось, є, є, ставив, он, бачите, ще лопаткою би краще, бо так то ось, є, є. Ну, непогано, така розкладочка, що більш-менш, якщо це, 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 це не це було б, якби тут, то було б взагалі б ідеально, тут грудочка. Ну, в цілому непогано, ще буде е, цікаво поглянути, як воно буде працювати на соняшнику. І там трішки м'якше, добре м'якше, і побачимо, як бадилля там буде працювати, як воно пройде, чи буде згортати на купу. Ну, в принципі, такий варіант. Хто хоч хоче собі сівалку, я б радив брати на, е, купувати, хто хоче, і в кого дозволяють фінанси, то краще брати, звісно, дискову. Ну, як не вистачає диск на дискову цю з двома сошниками, то хоча б на монодискову. Я думаю, він би спрацював. Ну, це цікаво подивитися, тому що я так інформацію володію, але як вона також іде по таких е, площах, не, не знаю. То краще б диску. Ну, як немає іншого варіанту, то й анкерна піде. Тут я сіяв, більш-менш непогано, щоб сказати, що там е, ідеально, то ні, але засіяв і урожай, в принципі, був середньостатистичний по, по тому, що збирали. Тобто по таких питаннях. І е, щось хотів сказати ще і, і, і. А в кого немає можливості, то тоді анкерне. Вони йдуть трішки дешевші, питань таких немає. Основне — це чисті поверхні. Ну, зараз буде цікаво ще поглянути там. Тому що пшеницю по пшениці чи пшеницю ячмінь після пшениці сіяти не бажано. Тобто тут вже би мала би бути оранка і інша культура, якась соняшник, кукурудза, соя, там що інше. А так, е, пшениця взагалі-то встигається посіятись, це після соняшника йде, як за сівозміною. Соняшник, соя, в принципі, по таких питаннях це встигається зробити. А по пшениці, то навряд чи ви будете працювати так, сіяти пшениця по пшениці. Тобто тут таке. Ну, буде цікаво зараз ще поглянути, як буде працювати на, е, на соняшникові. Подивіться зараз, як там крутиться. Як, що до чого, десь, можливо, нагорне, то Олена зазніме, щоб ви мали також якесь певне уявлення про роботу анкерної сівалки. Поїхали.
Що ж, друзі, засіяли ячмінь, навантажили пшеницю, мені трішки зручніше поїхати додому, тут недалеко, завантажити пшеницю і покататися так, тому що зараз таскай прицеп, когось просити, що вивіз можна, але не хочеться відволікати. Таскай прицеп, їдь за сівалкою, самі зрозуміло, потім забирай прицеп, їдь відчіплюй. Такі питання. Виставимо зараз тут, на дорозі, тверда і порахуємо на метр, скільки зерен буде падати. Так як на ячмінь виставлено було, а зменшу, так як насіння пшениці воно ж мілче, то краще буде тут його і виставити, так краще під, підрахувати. О, це вже його на максимальне таке навантаження, відчувається, що, що вже так не бажано, я мішок то зараз скину. Так, що в нас випадає? На метр погонний. А ну перемнож, три, е, поділиш зараз три мільйона вісімсот п'ятдесят тисяч на п'ять шісток. сорок три, сорок чотири, сорок п'ять, сорок шість. А нам потрібно шістдесят дев'ять. Ну зараз ще один радок порахую, так для середньостатистичного розуміння. п'ятдесят два. Трішечки добавлю. Хтось гайку загубив. Чия гайка, заберете в мене.
Є всі можливості, що сьогодні засію, встигаємо, так продуктивно працює, ходю, як Олена там вже піддивляється, ну зараз питань нема, немає смисла там стояти, вже досівав ячмінь, воно вже підсохло, тобто йде, не забивається, в принципі, тут також не забивався ячмінь. За все оце, що робили, ячмінь не забивався один раз, але анкером здавав назад і впер в землю, забив анкер. А так проблем не було. Тобто оця штуковина, що я казав, їх потрібно трішки підносити вище, тому що десь стає поперек за цей бугорок. Тобто така дієва. Будете, у кого така ситуація, майте розуміння. Так, це нам трішечки більше потрібно. А ну тако. То вже прекрасно, просто сіє. Одне, що потрібен, це нормально вироблене ґрунт. Буде цікаво поглянути, як буде працювати на, на соняшнику. Там краще трішки оброблено, і там того року була оранка, земля м'якша. п'ятдесят, п'ятдесят один, п'ятдесят два, п'ятдесят три, п'ятдесят чотири, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят шість. Ще трішки підбавлю. шістдесят один, шістдесят два, шістдесят три, шістдесят чотири, шістдесят п'ять, шістдесят шість, шістдесят сім. Ну і в принципі, в принципі, в принципі, ну ще один радок для, для об'єктивності. п'ять, двадцять шість і сорок, це що у нас? шістдесят шість. Ну, в цьому плані будемо відштовхуватися. шістдесят сім, шістдесят шість, плюс-мінус. Тут це так два радки співпало, там різниця може бути чотири-п'ять зерен і, можливо, навіть більше. Значить, будемо сіяти із цією нормою. Що насіємо, то буде мінус десять відсотків, мінус шість зерен, це буде десь шістдесят зерен на метр. Можливо, трішки, можливо, трішки це і забагато, але насіннєвий матеріал ніякий. Поїхали. Пробуємо зараз пшеничку посіяти. Ще по... Тут піде вже пшениця по пшениці. Оце вже точно не бажано. Але як захворюваності на пшениці не сильно було, те, що вона висохла, це ж не захворюваність. Грішив трішки на цю сівалку зранку, але зараз кажу, що пішло, як он, прекрасно. Дивіться, і розподіляє ці рештки, в землю лізе, зерна на верхові немає, все до діла. Я вам скажу, отак все до діла. Одне, що вона не любить, це, як я зрозумів, вологи, тому що там волога під лісосмугою, волога є. От, от не, не полізе вона туди ні за що.
Е, коли оці пожнивні рештки не подрібнені, а солома вона ж подрібнена, бачите, вже такі, ну це стерня залишалась там десять-п'ятнадцять сантиметрів плюс-мінус, то воно якраз проходить, а відстань між анкерами е, тридцять сантиметрів, тобто воно сюди проходить. Але коли вологе, чіпляє землі і починає оце горнути, то, що було зранку. А зараз хоч би раз забилося, ну я опускаю сівалку так у... плавно. Легенько опустив, тому що якщо її гепнути, то точно заб'ється. А плавно в русі опускаю. І питань ніяких немає, нічого не забилося і, і все до діла, і не нагорнуло ні одної купи. Ото зранку нагортало, а зараз просто прекрасно. Ну зараз дійдемо до соняшника. Саме цікаве, що буде поглянути, як там. Побачимо. Зараз сіємо пшеницю. Сійся, родися, жито, пшениця. І ячмінь. То ти переїхав на соняшник, в цілому непогано. Один, одне питання, де ну, комбайна не було цього розкидача, що виходило пожнивних решток, то зрозуміло, що ззаді валочок такий утворювався. То і перебили диски його, і каток якось так ось його спрацював на ньому не сильно, тому що велике, багато патиків, то він би поскакав, більше навантаження він би вже не потягнув. Воно струбчало, непогано доволі струбчало, як бачите, ну ще не так, як би хотілося, тому що я також оцей момент трішечки пропустив. Потрібно було одразу вже на другий день перебити цей соняшник, а я вже десь пройшла неділя, тобто час був втрачений до цієї, до цього часу би прибавилась неділя і він би краще ще перегнив. А так оця неділя була втрачена, і він якби догнив, але не догнив. Ну, отак, гнив, але не догнив. То воно так його стягує, але зерна зверху що немає. Там якраз волога така земля, бачите, далі йде. Тобто ставиться воно туди. Ось. Доволі непогано. Ну побачимо, це ще рано про що говорити, будуть сходи, буде вже видно, тоді вже більш, більш-менш по цьому. Ну погляньте ще так, щоб вже не скакати по тій сівалці, не знімати, погляньте так ще збоку, як воно працює, туди-сюди. І будемо сіяти. Хочу сьогодні, ну не знаю, чи встигну, а на вечір землю вже почне відпускати, тоді не знати, який фокус вийде. Ну побачимо, тисню, тисню як можу. А хотілося як хочу.
Ну що ж, друзі, вчора думка: лишиш на завтра, що ти хочеш ще одним днем. А сьогодні думка: добре, що я вчора зробив, сьогодні можна іншими справами займатися, щоб не рвати цей день. Непогано, в цілому скажу вам, так уже до смерка вже при світлові закінчував, приїхав, темно знімати вже не було як, тому що якість самі розумієте. В цілому непогано, але <laughs> трішки потрібно більший цей запас прораховувати. Залишилось, хочете вірте, хочете не вірте, залишилось п'ятнадцять кілограм, ось дно, ну, протроєне, немає як брати зараз, ось дно. Ну, десь від п'ятнадцяти до двадцяти кілограм, можливо, ну десь так, в цьому районі, не знаю, зараз потрібно буде його вибрати вже звідси. Що такий запас мінімальний, трішки жим-жим було, так як дивишся, вистачить, не вистачить, вже сієш, так оберт зробив, поправив, розправив, тому що трішки є така нерівність, воно в один бік зсипається, що трішечки більше, або прицепчика потрібно з собою брати, щоб не сачкував. Ну, в цілому непогано. По колесах витримали, питань немає. Хто планує десь такі колеса собі е, ставити на щось, без питань. Що було, з чим зіштовхувався. Е, Забивань ніяких не було, ото, що зранку позабивало більше, питань з цим ніяких не було, проходило все нормально, висівало прекрасно, один раз злетіла цепка. Так я їду лише ставити її, бачу, злетіла. Подивився, один прохід, немає зерна, подивився далі, є. То я пройшов ще раз, не знаю, де там прервалося воно, але пройшов так наздовж ще раз, десь, можливо, двойна норма буде висіву, десь нормальна. Патик попав, потрібно тут щиток зробити, ну кажу так, як є, що такі питання. І коло цього колеса тут близько оцей анкер, потрібно якось буде його попробувати відвести, тому що також сюди е, на пшениці все нормально, а на соняшникові колесо захватує оце бадилля і сюди трішки набиває, в принципі, так там ні на що не впливає, але такий момент є. А в цілому непогано спрацювало, я вам скажу, класна штука, своя сівалка. Коли захотів, вчепив, поїхав, немає оцього питання завтра дощ, післязавтра дощ, встигну, не встигну, оці питання, що чекати там, а своє є своє. Таке оце раджу або придбати, або зробити. З такої комплектації, в принципі, цілком на Перший час навіть анкерної вистачить, а з часом можна переробити або придбати собі дискову. Ну, непогано в цілому по запасові зерна. Добре, що п'ятнадцять кілограм залишилось і вечір, ніч. В принципі, міг би сьогодні довіяти і досипати. Так або вийшло випадково, або так ці прорахунки дійсно спрацювали. До чого це розповідаю, як і на дискуванні про обі-, про обробітки ґрунту, до чого і тут розповідаю. Кожна копійка повинна економитись, щоб у вас собівартість зерна якомога була нижча. Тобто ви тоді більш стаєте хоча б в яко-, в якомусь плюсові при якомусь році нормальному. Тобто ці питання, що обробіток, що там кожна літра солярки, кожна, е, кілограм зерна повинен бути прорахований. Тому що тут би п'ятдесят кілограм, да, його можна було б залишити, і практика також була, що рік зерно протруєне було, і я його посіяв, і теж було, в принципі, нормально, середньостатистично, щоб сказати, що там, е, щось таке передове, то ні, а середнє було. Тобто це можна зробити, але якщо закупляєте, ви ж зараз витрачаєте ці кошти, а вернуться вони, можливо, вам через рік. Ну, через десять місяців приблизно. Тобто оці всі питання, а ці кошти можна навіть тих п'ятнадцять кілограм прорахувати зараз, я не знаю, по чому там дванадцять тисяч тонн зерна насіннєвого, це сто, тисяча двісті, сто кілограм, о, я так і не посчитаю. сто двадцять гривень, ну, сто п'ятдесят гривень, десь сто вісімдесят, двісті, округляємо, двісті, чотири літри десь солярки. Плюс-мінус. чотири літри солярки це можна обробити, там, наприклад, задискувати, ну, гектар приблизно. Я так точно не знаю. Но от такі моменти. А так воно просто буде стояти. Це як кошти в підвищому, підви-, підвішеному стані. Затрачені, але не використані. Класно, класно, що засів. Приємно, я вам скажу, одне питання закрите, та ділянка закрита, ще залишається інша, але з нею будемо вирішувати трішечки пізніше, так як є нагальніші справи, які потрібно вирішувати зараз і тут. Коментуйте, ставте вподобання, до наступних відео і хай щастить!